У нас в продажу нереально крутий BMW X5 з 2010 року випуску з самим славнозвісним двигуном 3.0 атмосферним, куди навіть газ можна поставити, з доробленою оптикою, яка світить дуже круто. Плюс такі ангелочі оченята. Бачимо омивачі фар, круті обвіси, розширені арки, емочні зеркала, пороги. Машина на повному приводі і вона семимісна. Купувалася з Америки, під себе привозилась. Це не биток, вона купувалася цілою. Крутий автомобіль в цілому, стан автомобіля класний, є пам'ять сидінь, пам'ять керма, підігріви передніх сидінь, підігріви задніх, клімат багатозонний, поворотні камери, камери в зеркалах, парктроніки. Проїхав всього 203 тисячі кілометрів, темний потолок, панорама. Так виглядає центральний ряд сидінь, тут є шторки, система керування кліматом, підлокітник. Сидіння можна скласти, буде рівна підлога. Тут можна посадити дітей або дівчаток. Система керування кліматом для третього ряду. Багажник відкривається з кнопки. Дуже крутий живий автомобіль. Кому цікавий BMW X5 семимісний 2010 року з самим звичайним атмосферним двигуном в гарному стані.